Чи знали ви, що українська схема зазнала змін, які можуть суттєво вплинути на ваше життя у цій країні? На сьогоднішній день українська схема дозволяє українцям залишатися у Великій Британії з правом працювати, навчатися та отримувати соціальну допомогу. Але з початку цього року уряд Великої Британії ввів нові умови для продовження перебування та отримання певних видів підтримки. Дуже важливо перевірити, коли завершується саме ваш статус в цій країні. Це можна зробити в вашому електронному імміграційному кабінеті UKVI Visa Account. Для цього увійдіть до свого кабінету на сайті gov.uk. Друге, перейдіть у розділ View Your Immigration Status and Visa Conditions. Третє, у цьому розділі ви знайдете всю актуальну інформацію про ваш статус або візу, включаючи саме дату і завершення її дії. Також змінилися вимоги до підтвердження місця проживання. Вам потрібно надати додаткові документи, які підтверджують, що ви дійсно проживаєте за вказаною адресою в цій країні. Це може бути рахунок за комунальні послуги, або лист з банку, або інша кореспонденція, де ваше фігурує ім'я, адреса і дата. Окрім того, уряд планує запровадити більше перевірок для тих, хто звертається за фінансовою підтримкою. Важливо знати свої права та обов'язки, щоб уникнути проблем у майбутньому. Якщо ж ви учасник програми або тільки плануєте подаватися, важливо бути в курсі цих змін. Якщо ж вам потрібна професійна консультація або допомога з документами в цій країні, звертайтеся до мене в особисті повідомлення. Разом ми знайдемо найкраще рішення саме для вашої ситуації.